Багато хто вважає, що хмарний геймінг не підходить для онлайн-шутерів, і частково я можу з ними погодитися. Але в цьому відео я розповім, як можна комфортно грати в онлайн-шутери. Для прикладу, я візьму сервіс хмарного геймінгу boosteroid та три популярних шутера Warzone 2.0, PUBG Battlegrounds та CS GO. Сервіс boosteroid я обрав, тому що він має найбільший вибір ігор та є найпопулярнішим у Європі. А приємним бонусом є те, що він український і в нього є сервера в Києві. Для комфортної гри через сервіс хмарного геймінгу вам потрібен стабільний інтернет зі швидкістю не менше 10 МБ на секунду. Бажано підключати свій пристрій по шнуру для меншої затримки та стабільності роботи інтернету. Якщо користуватися сервісом boosteroid, то є два варіанти, через що грати: через браузер або через застосунок. Краще обирати через застосунок, бо через браузер менше стабільності і менше функцій. Також ви повинні розуміти, що, граючи через сервіс хмарного геймінгу, у вас буде більша затримка, ніж у людини, котра грає на власному ПК. Так само і з FPS, у вас буде 60 FPS, а у ваших ворогів може бути 240 FPS і монітор 240 Гц. Тому, граючи через хмарний геймінг, ви повинні усвідомлювати, що ви одразу знаходитесь у програшному становищі. І це єдина причина, по якій можна вважати, що хмарний геймінг не підходить для онлайн-шутерів. Але, користуючись boosteroid через застосунок, я не помічав сильних затримок або лагів. Найбільше через хмарний геймінг я граю в Warzone 2.0 вже протягом 6 місяців. Для комфортної гри Warzone 2.0 я викрутив всі налаштування на мінімум. З такими налаштуваннями я підняв 950 рангів престижу, евакуював всі ящики зі зброєю в DMZ та спокійно перестрілюю ворогів. Одразу скажу, що я не задрот будь-якої гри, тому мої навички, думаю, вище середнього. В PUBG Battlegrounds я граю через boosteroid протягом місяця. Для комфортної гри поставив налаштування максимальні, окрім тіней. З ними можна грати з гарною картинкою в 60 FPS. В CS GO через boosteroid я зіграв пару каток, і все було чудово. Налаштування гри можуть бути будь-які, вони не впливають на стабільність гри. Тому якщо ви готові змиритися з тим, що ви одразу знаходитесь у програшному становищі, то можете комфортно грати в онлайн-шутери через сервіс хмарного геймінгу boosteroid, не помічаючи затримок або лагів. Але все-таки такі сервіси більше розкриваються в сюжетних іграх. Якщо вам сподобалося відео, то поставте вподобайку та підпишіться на канал, а також натисніть на дзвінок, щоб не прогавити нові відео. Також, якщо хочете придбати підписку boosteroid, то буду дуже вдячний, якщо ви це зробите саме за моїм посиланням, котре знаходиться в описі під відео. Дякую, що додивились до кінця, та до зустрічі в наступному відео.